Запізнююсь дуже.
Хоч би з вечора попередили, що не буде сьогодні транспорт ходити. Це ж теж не хорошо.
О восьмій ранку на зупинці у Вишневому давка. Замість довгоочікуваної маршрутки десятки пасажирів отримали листівки з повідомленням, що сьогодні частина звичних автобусів на маршрут не вийде через страйк.
Ну, такого не може бути, що люди чекають.
Пасажирами по нещастю сьогодні стали і мешканці Боярки, Тарасівки, Віти Поштової, Гатного, Софіївської та Петропавлівської Борщагівки. Там теж частина міні-автобусів не вийшла на рейс. Бастувальники пояснюють, протестують проти непрозорого конкурсу, що у серпні дві тисячі дванадцятого єдиним перевізником в навколо столичних маршрутах зробив одеську компанію «Північ Транс», у якої, запевняють водії, навіть фізичної можливості перевозити пасажирів немає, і яка нині намагається підім'яти під себе усіх переможених.
Фирма зарегистрирована в городе Одессе. Автопарк, который выставлялся на конкурс, тоже находится в Одессе. Вот представьте ежедневную подачу машины с Одессы в Киев.
С Одессы в Киев.
И вечером она должна ночевать обязательно в парке.
Парк.
У нас парк находится в центре Вишневого.
По условиям.
Вони питались працювати, але в них нема машин, в них нема на чому працювати. Вони прийшли і говорять: ви перейдете до нас, перейдете, будете працювати, не перейдете, не будете працювати, і все.
А це вже столична облдержадміністрація, де ті, хто не вийшов у рейс, намагаються відстояти свої права на роботу та нормальне життя.
Він його купив, а не виграв. Це по-перше, а по-друге, ми всі просто остаємося на вулиці без роботи. А у людей побрали нові автобуси в кредити, позакладали своє жилье.
Він налетів, привіз з собою ГАІ, яке працює в Києві ГАІ. І почало ГАІ нас штрафувати, а їх не зачіпати. З самого старту, з самої конечної остановки. Хоча цей перевізник робив десять років тут, а той тільки прийшов.
Заступник губернатора помилки в результатах конкурсу не заперечує, однак дивується, що акцію проводять саме зараз. Мовляв, півроку ж їздили. І запевняє, владі теж вигідно, аби на приміських маршрутах працювали місцеві перевізники, а не компанія, що сплачуватиме податки до бюджету іншої області.
Була помилка робочого органу в нарахуванні балів. І ця помилка виправлена вже на сьогоднішній день. Є де-факто вона виправлена, де юре ми в четвер її оформимо протоколом засідання конкурсного комітету. По деяким нашим підприємствам, які програли, не було враховано одинадцять балів. Це те, що вони їздили на цих маршрутах раніше. Я думаю, що Північ Транс не буде їздити.
Проблемами перевізників зацікавилася вже й прокуратура Київської області. Тут пообіцяли перевірити прозорість конкурсу та чесність його результатів.
Ураховуючи гостроту питання, прокуратура області вже сьогодні розпочинає перевірку. І найближчими днями буде дана оцінка, наскільки законно чи незаконно був проведений цей конкурс. Ми приймаємо цю заяву і відреагуємо днями.
Сама ж винуватиця скандалу компанія «Північтранс» ситуацію не коментує і на телефонні дзвінки журналістів не відповідає. Марина Євтушок, Андрій Ковальов, Ігор Селянінов, П'ятий канал.